Добрий день, діти! Пропоную пограти в дидактичну гру «Що зайве?». У нас в гостях сьогодні кухар. Вона буде готувати сьогодні компот, борщ та кашу. Але вона загубила весь посуд. Допоможемо зібрати докупи їй. Так, подивіться, дощечка і фарби. Що тут зайве? Так, зайві фарби. Олівці та тарілки. Що зайве? Так, олівці, вони не потрібні на кухні. Ополонник та лопатка. Що тут зайве? Так, лопатка. Капелюх та ковпак. Що тут зайве? Так, капелюх. Барабан та каструля. Що тут зайве? Так, барабан. Лопатки та гудзик. Що тут зайве? Так, гудзик, він на кухні не потрібен. Сковорідка та пляжні капці. Що зайве? Зайві капці. Відерце з піском та лопатками та склянка. Що ж тут зайве? Відерце, вірно. Молодці, діти. Кухар дякує вам за допомогу. Тепер в кухаря вийде і смачний борщ, і каша та компот. А я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!